Так, я вже трохи ч- поч- не поняв. Червоноокий зайшов в гру. Е, що з тотемом, я не поняв зараз. Я серйозно, я зараз нічого не робив. Я не рофлю. Що таке? Не поняв. Ладно. М, Чо? Тут раптово з'яв- Не... Ч- I see you. Що ти? м- Як ти мене... Тебе навіть на сервері не видно. Як ти мене бачиш? Ладно. Може, наді мною хтось прикалується? Якось зайшли, не знаю. Дивіться, пише I see you, I see you, I see you. Дивіться, як воно пише. Я не. Я, я не поняв. Не поняв, не поняв, не поняв. Ви прикалуєтесь зараз? Дальше мене викинуло з гри і вискочив скрімер.